Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Хочеться мені сьогодні торкнутися рідної для мене теми про рідну землю і про духовність. Всього декілька хвилин. Нам всім відомо, що земля наша оточена озоновим шаром. І цей шар такий делікатний, такий тонкий, але завдяки озоновому шару все на планеті живе, дихає і розвивається. І якби його, озоновий шар, якимось чином зруйнувати, проколоти, розрубати, планета наша приречена. Людина також оточена своїм озоновим шаром. І цей її озоновий шар не що інше, як духовність. І так, як планета гине, коли зруйнувати озоновий шар, отак і людина, людство гине, коли руйнується духовність. І це відбувається на наших очах. Знаєте, у свій час, ще пригадую, десь у 80-х роках ХХ століття великий письменник Олесь Гончар зауважував, що
Да,
він, спостерігаючи за розвитком науково-технічного прогресу, казав: науково-технічна революція не робить людину кращою.
Я слухаю. Олександр, звони. Оксана, я не знаю, я перезвоню.
І далі продовжує.
Я перезвоню, добре.
Коли йдеться про досягнення науки і техніки, то тут можна говорити про всемогутність людського розуму.
Трошки. Я не знаю, я зараз перезвоню.
Але правда, що могутністю людського розуму ми зараз досягнули навіть того, що існує штучний інтелект. Але коли торкнутися проблем моральності, людяності, уміння співіснувати, співпереживати, уміння любити, бути милосердним, сіяти навколо себе доброту, позитив, Радість і задоволення від життя і праці, то тут, як казав Олесь Гончар, людина залишається, людство залишається на рівні кам'яного віку. Бо ж дивіться, який розум невеликий, не всемогутній, правда? Але що інтелект навіть створює, але він безсилий перед спалахами чвар, ненависті, зради, підлості, брехні, облуди, різних воєн, суперечок, і ще можна безліч навести таких слів, що виражають негатив. А спитати, як же ж діяти, що робити? Моя відповідь проста. Починати треба кожному із себе і своєї сім'ї, своєї родини, бо як міцна сім'я, міцна держава, міцна земля. І недаремно в народі ж кажуть, нащо клад, як в родині лад? Як ще треба нам до цього не тільки прагнути, а й дорости. Знову ж таки, чомусь ще в ті роки зауважував письменник той факт, що люди мало читають. І він навіть сумнівався, чи буде просвітлення через те, що, так і каже, важко казати, бо люди емоційно тупіють, бо вони мало читають, вони байдужі до мистецтва, вони не можуть. І це чи не найбільше, і це чи не найглибше, вони не можуть похвалитися силою своїх почуттів, силою своєї любові до світу, в якому живуть, до оточуючих, до тих, хто поруч, і до самого життя. Ну що тут скажеш? Всім нам людяними треба бути, любити світ, природу і бути милосердними. Хай нам у цьому щастить, а я прощаюсь.